Я прочитала, що від гіпнозу будуть страшні побічні ефекти. Це правда? Досить важливе питання для розгляду. Буває, що після пропрацювання самопочуття покращується і проблема в людини зникає. Але досить часто випливають побічні явища, так звані відкати. Відкат являє собою ситуацію, коли після певного прориву вперед настає різке похитування назад і проявляється так званий негатив. Як правило, це перепади настрою, емоційні сплески, гнів, образа, агресія, втома, роздратування, депресія, там, зневіра в себе, розпач. Всі вони викликані трансформацією психіки, підсвідомих програм і переконань. У попередніх відео я вже наголошував, що гіпнотерапія – це досить сильна і ефективна методика. Суттєві й швидкі зрушення у усвідомленні і світоприйнятті не приходять на халяву. За них, звичайно ж, доводиться розплачувати відкатами. В такі моменти от багато клієнтів починають дивуватися, як так, чому так, адже після такої гігантської роботи мені має стати тільки краще, і звідки все це береться. Звичайно ж, говорять, що як я помилялася, практика шкідлива, небезпечна і так далі і тому подібне. Є клієнти, які лякаються, кидають роботу над собою ще на початковому етапі. На жаль, вони наївно вважають, що весь негатив – це щось зовнішнє, що воно з'явилося в них ні звідки, а саме внаслідок впливу гіпнотерапії, і звинувачують, звичайно ж, методику в своєму поганому стані, вже не пам'ятаючи, що в цьому ж стані вони звернулися і за допомогою. В дійсності вони не усвідомлюють, що все, що виходить з них, це є саме те, що створена їхня особистість. Нічого зовнішнього в дійсності немає. Терапевт не може втілити у вашу підсвідомість якісь негативні програми, тому що ваш мозок влаштований таким чином, що він вас захищає. Та й самому терапевту це, скоріше за все, просто не потрібно. В дійсності все так виглядає, що з людини не може виходити те, чого в ній насправді немає. Якщо, припустимо, здавити апельсин, то навряд чи з нього потече яблучний сік. От так само відбувається ж і з людиною. З неї ллється саме те, що є в ній. А, а що в ній є? А там є купа негативних переконань, страхів, блоків, які заклалися туди ще починаючи навіть не тільки з моменту народження, а в дійсності багато блоків ми тягнемо за собою ще із минулих життів. І отже, все, що у вас є, це просто ілюзорний матеріал вашого его. І, звичайно ж, не треба намагатися відразу викорінити все це собі. Потрібно все це прийняти і спокійно в робочому порядку, потихеньку, помаленьку все це пропрацьовувати, все, що було у вас колись закладено. І потрібно розуміти, що відкати є невід'ємним атрибутом будь-якої методики, в якій ведеться реальна робота підсвідомістю і досягаються реальні результати. Просто запам'ятайте, відкати завжди є, і скрізь вони будуть, де є пропрацювання і де є ефективність. Звичайно, можна зменшити кількість відкатів, якщо робити все повільно і поступово. І тому, звичайно ж, я за один курс терапії завжди рекомендую вирішувати лише одну проблему. Відкати – це лише тимчасове явище. Це так звані конвульсії вашого его, відруйнування його звичайного маленького і дорогого йому світу, який був утворений раніше.
Побічних явищ насправді немає тільки там, де немає реальної роботи, немає реальної практики і, звичайно ж, реального результату. Якщо вам потрібна буде допомога, звертайтесь, зареєструватись на консультацію ви можете на моєму сайті або ж в профілі Інстаграм. Посилання знайдете у шапці профілю. А також поставте лайк цьому відео і підпишіться на мій канал.